Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде таке трохи нестандартне відео, але я думаю, цю інформацію має знати кожен, ну, хто займається там таким мілким фермерством, там кури, качки і тому подібне. Сьогодні я хотів би розказати, що робити, щоб е, ваші кури не їли яйця. Я знаю дуже багато случаїв, і в нас таке случається, що кури їдять яйця. І що ж з цим роби-, з цим робити? Сьогодні я вам розкажу. Ну, просто супер простий спосіб, як це зробити. Коротше, беремо ось таке. Беремо тісто, замішуємо, кидаємо сіль, робимо ось такі кружальця, щоб були трохи похожі на яйце. Солим, е, з тістом, робимо такі кружальця і просто кладемо в сідала. І все. Е, як це працює? Е, курка бачить, е, думає, що це яйце, і щось там таке. Е, курка думає, що це яйце, починає клювати. Е, раз поклювала, другий раз поклювала, понімає, що це невкусно, і перестають їсти. Ще на сто процентів не можу сказати, наскільки це дієвий метод, але побачимо далі. Можете також попробувати і через деякий час напишете, як у вас вийшло, я розкажу, можливо, наскільки в мене це все вийшло, чи їдять кури яйця, чи ні. Але, е, ці яєчка, що поробили, понадкльовували. Що це вона робить? Щось ганяє по клітці. <clears throat> Тільки що пускав до неї кроля, то вона щось хрюкає. Це значить хорошо, значить вона все нормально в неї проходить. Да? Зараз в хліві трохи темновато. Таку я сьогодні інформацію хотів до вас донести. Думаю, комусь буде корисно. <clears throat> Тому пробуйте, це взагалі не важко. Ці яйця повністю не висушуйте, кладіть там на батарею чи куди, щоб воно підсохло чуть-чуть, але не повністю, щоб вони могли клювати. Бо якщо воно дуже засохне, то вони не зможуть його розклювати. А так, чуть-чуть, щоб вони могли клюнути і все. І кладете по всіх гніздах, так розкладаєте. І кури почнуть клювати, і їм це не сподобається, і вони перестануть їсти яйця. Ну, я думаю, це дуже легкий спосіб, це супер просто, і вам буде корисно.
Ось такі то діла. Сьогодні в мене таке не дуже довге відео получилось, зато інформативне. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.